Євангелист Матей розказує нам про якогось юнака, який прийшов до Ісуса і поставив йому запитання, яке без сумніву хвилює кожну людину. Учителю добрий, що я маю робити для того, аби успадкувати вічне життя? Що я маю робити для того, щоби спасти свою душу? Що мені слід чинити, аби увійти у Небесне Царство? Це є питання для людини дуже важливе, бо від відповіді на це запитання залежить її вічність. Вічність щаслива або нещаслива. Людина від своєї природи розуміє, що її перебування тут на землі є тимчасовим. І це перебування на землі ніщо інше, як приготуванням до вічного життя. Але як його осягнути? Що треба для цього зробити? І відповідь Христова є дуже виразна. Господь каже, виконуй заповіді. І каже, які заповіді слід виконати. Спочатку говорить, не вбий, не вкради, не чини перелюбу. А тоді говорить, що слід робити. Шануй батька і матір і так далі. І тут дає нам добру вказівку, яким має бути напрям нашого духовного життя. Перш ніж осягнути щось добре, здобути щось велике, потрібно очиститися від зла. Не чини того, того. Бо якщо людина думає, що роблячи зло, вона може в той сам час і осягнути щось добре, і здобути Божу благодать, і бути милою у Божих очах, то вона помиляється. Каже нам наша християнська праведність: уникай зла і твори добро. Отже, перше – це уникати зла. Дорогі, де ми маємо навчитися того, що таке вічне життя? Що є школою, у якій ми можемо осягнути, здобути ці відповідні знання? І відповідь на то питання ви дали.
Цією школою є Божий храм, є святиня. Ми сюди приходимо, щоби слухати Боже Слово, щоби слухати Божу науку, щоби навчитися, як правильно і як добре жити на світі. І не тільки, щоби цього навчитися, але щоби і від Господа отримати благодать і силу, щоби могти це здійснити. Бо ми дуже добре знаємо, якими ми є слабкими. І що не вистачить тільки одного нашого бажання, одного нашого наміру. Хоч часом ці наші бажання і наміри є справді добрі і подиву гідні, але за якийсь час ми досвідчаємо, ми бачимо, що не можемо зробити того, чого хочемо, що воно є немовби понад наші людські сили, а деколи навіть і понад наше людське розуміння. І тоді Господь Бог, якщо ми Його про це просимо, дає нам цю силу і дає нам ту благодать, аби ми те добро, яке маємо у собі посіяне від хвилі нашого хрещення, могли розвивати і могли побільшувати. Святиня для віруючого Божого народу, церковця, це завжди є величезний духовний скарб. Ми можемо сказати, що ця святиня, в якій ми зараз стоїмо, є нашим даром для Бога, але так само і є Божим даром для нас і з вами. Людина завжди від моменту гріхопадіння, від тої хвилини, коли Адам і Єва відмовилися слухати Бога у раю, шукала місця, де би вона знову з Богом могла зустрітися. Бо коли ми читаємо Святе Письмо, то довідаємося, що Бог приходив у той Едемський сад, у якому перебували наші прародичі. Там вони могли з ним розмовляти, там вони могли з Богом зустрічатися. Але після гріхопадіння були вигнані із цього.